В Епіцентрі нарешті відпоїли рослинки. Я взяла два рододендрона і сінка. Були по полтори тисячі, стали по сімсот. Ну, такі нормальні кущики. В садовому центрі, я думаю, вони будуть дорожче коштувати. Тут такі штуки цікаві. Тільки мені такі не дуже подобаються. Ну, покраще трошки вигляд стали мати ці рослини, бо минуло, минулий раз вони ну, дуже були всі пов'я-, пов'явші, ніхто не полівав, не поливав. Капець просто, як вони виглядали. Стрьомно. Може, нема кому. Чи не було змоги, ну прям дуже погано виглядало. Трояндочки такі. Не знаю, що це за трава, але сімсот гривень за рододендрум і за оцю. То таке собі. Вибір очевиден. Більше нічого для себе цікавого не знайшла. Поїхали за хімією від кліщів, комах і від всього іншого.
Вон в одній руці бінокль.
А що ти купив, Сереж? Покажи. А навіщо він тобі?
Тобі.
Навіщо він мені?
Ну, десь що задимілося, да така раз, щоб не бігати, не скакати, видивлятися.
<laughs>
Ти ходиш в одній руці.
Так они гады вечером палят, понимаешь? Мы вчера при...
Воно ввечері ще краще видно.
Да не видно ничего там.
Що?
Но вчера что-то там дымило, мусор спалювало, сміття, чи що, вонь такая стояла. А не, а не видно було де.
А так біноклем раз і подивилась.
В темноте?
Надо було ще й... А?
В темноте?
Ну, надо було ночного бачення, да, тобі?
Да. Не подумал. Ой, прикол. Дивись, щоб не, злома... не зламалися. На свій бінокль. Будеш за, за сусідами підглядати.
Будеш дивитися?
Ну все. Палії, готовьтесь. Ще купила постільну білизну. Стандартну двухспалку. Комплекти, конечно, ціна космос. Ще поїхали за хімією.
Бінокль купили.
Треба обробити. Купили рододендрон, дві уцененка, бінокль і постільну білизну.
І бінокль.
Хоч, хоч, хоч не виїжджай із дому. Все потрібно. Які вони не маленькі. Мені їх так шкода стало. Стоять там такі бідняжечки. Зростали, їх відправили до епіцентру. Вони там їх чуть не висушили. Тепер уценили. Один саджаю тут, другий там десь. Ну, один точно тут пішла за лопатою. Що ми маємо? Маємо ми лохину, може, пізніше буду саджати, тому використаю зараз цей ґрунт. І в мене ще тут залишки кислого є, такий торф є поліський, є рододендрон. І ще в мене є е, кора. Кора, кора, кора. Зараз візьму. Ось така мілка фракція. Щільні, щільні посадки наше все. Бо лаванда це хорошо, а потрібно ще щось цікавеньке саджати. О, цибулька одна, зараз її прикопаю. Ух ти. Ага. Наверно, в трубу вперлася. Угу. Тут труба проходила, мабуть. Якраз.
Добре. Мені не потрібен глибокий, глибокі ями. У рододендрона коріння невелике, тому якраз вистачить. Да, це ця азбестова чи як це вона труба. Краюшек тут якраз проходить. Земля така мокренька. Все. Це замало буде. Зараз декілька ходок зроблю.
Таке в мене добриво, гортензія, рододендрони і вересове. Ух ти, яке гарне! Воно змінилося, не таке мілке. Слухайте, клас. А було таке, як сода, як сіль, не знаю. Мілке-мілке було. Зараз краще. Мілкіше стало. Мені подобається більше. Так, що тут у нас по мікроелементи? Азот десять, фосфор одинадцять, калій. Ну, в общем, весь комплекс добре. Так, що тут у нас по дозировке? десять літрів. Літрів. Тому я мірку цілу беру. Зараз розводжу і пролью. У мене багато рододендрончиків. І вже потрібно підживити гортензію. Зараз буду займатися. Розчинилася, вже гранули не відчуваю на дотик. І будемо, ой, поливати. У мене тут один бідняжечка. Такий тут йому важко. Тут у мене і гортензії, і рододендрум. Трошки вона його заглушила, гортензія. Теплої водички набрала. З бочки знову беру. Ковпачок. Прямо ж на очах ожив. До речі, їх не можна пересушувати, тому що вже є печальний опит. Я взимку їх накрила, там зростав у мене. Зараз теж підживлю, всі підживлю. У мене їх багато вже. Зараз всіх підживлю. Один, другий, там третій, четвертий.
Зараз займуся підживленням рододендронів. І гортензію потрібно, і обробити ще потрібно. Боже, я не знаю, за що хвататися. Огірки треба закрити. Вон відро ціле. Фух, і жарко так спекотно. Гортензія. Мабуть, в цьому році вона не буде цвісти, але підживити потрібно. Ой. Не всі вимерзли, щось добуде. Штук десять двадцять. А ось це, я так гадаю, вже кліщ орудує, да? А, кліщ. Зараза така. Сьогодні ввечері оброблю. І норм так пішов. Прям за пару днів. Вже треба все обробляти. І хризантеми, і все-все. Так парка капець вообще. Прям хожу вся мокрая. Хожу, гоняю. Покажу, що я купила для обробки саду. Синер... Синерит. Синерит. Шкідники хвойні. Фундазол це я стрікту угощу. Пригощу. Обов'язково це для, для неї. Синерит, синерит, три штуки. Міральд, от мені сподобався від кліщів, обов'язково сьогодні оброблю. Міральда. Скай. Хвороби плодові. Сальта, хвороби. От я оброблю Міральд і Сальта.
Сьогодні обов'язково. Самшити. Антигусінь треба обробити. Синерит, міральт, скай, антигусінь і сальто. Ось такі препарати. В Леруа, до речі, зовсім е, другі препарати, ніж в епіцентрі. Це я в епіцентрі купувала. От мені ці більш подобаються. Може, я не побачила в Леруа. Тому не буду стверджувати, але мені ці препарати більше подобаються. Я вже їх використовувала. Тільки що налила тобі свіженьку водичку в місочки. Нащо ти з відра того п'єш? Кузьма. Той, що ми колись в епіцентрі купували ще в тому році.
Угу.
Чи в грудні, чи в січні, я вже не пам'ятаю. Нагару так нормально, да?
Так скільки він уже? Рік. Можна сказати, кожні виходні.
Знайшов, вже придумав тут місце, де можна буде помити. Обробив. Зараз покажу. Ось такі. Так ти перчатки, може, одінь. Принести перчатки?
Не надо.
Гарний засіб.
Да, короче.
Побрызгай сюда, щоб самшити тут кислотой. Поїла вже. Обріза... Обрізунькається. Видраїли горілішку. Красавчик наш. Скрізь все помили. Серега обробляє троянди від кліщів і хвороб. Я показувала препарати, які ми купили. Їх треба міняти, тому що привикання буде. Звикання. Так, а я фундазол на цього парня розвела і обробила всі самшити теж від гусіні. Два раз, два рази розводила, тому що багато самшитів. Треба не тільки поверху, а зовні. Все, пішла реакція, піна пішла. Зараз під цей вилью і той, що біля душової. Під цей там ще у мене один стрікта. Слава Богу, що я дві стрікти посадила, а не двадцять дві. Поки не, не придумала, куди другий рододендрон посажу. Хай трошки адаптується. Кудись посажу. Які гарні. Вітру нема, нічого не шелохнеться. А ці жовтенькі, а ці вон помаранчеві будуть. Він Серега так це відро не, не відніс. Знову дві тачки.
Цей прям вообще так вписався класно. Будто тут и был. Я вот так аккуратно посадила. Не скажеш, що він тут не, не ріс. Все обробила сьогодні. І фундазолом цього красавчика під коріння. Не знаю, може, треба було його так обробити. Серега сьогодні другими якимись препаратами ще раз обробив. Так що сподіваюся, що з ним все добре буде. Все, всім пока. Побачимось. Тихої ночі.